Зв'язала ось таку прикрасу на ялинку. Таких коників вже є купа на Pinterest, буде і у мене. Схема ось така. Основні петлі – це повітряні петлі та стовпчики без накиду. Ще потрібно вміти робити прибавки та убавки. Непарні ряди позначені синім кольором, парні – чорним. Починаємо в'язати із задньої ноги. В'яжемо зворотніми рядами. У кожному ряді робимо одну повітряну петлю для підйому. Робимо три повітряні петлі та обрізаємо нитку. Так само в'яжемо другу ногу. Нитку не відрізаємо. Ось так з'єдную дві ноги. Далі продовжую в'язати з петлі, якою закінчили другу ногу. В кінці десятого ряду робимо першу убавку. Прибавки роблю ось так. Опис кожного ряду є в описі під відео. В'яжемо другу половину і з'єднуємо їх гачком петля в петлю. Ось тут на кутах в'яжемо по дві петлі в одну петлю. В'яжу ланцюжок з тридцяти повітряних петель. Вийшла мотузочка. Ось так в'яжемо гриву. І хвіст. Можна лишити так, а можна розрізати та розчесати. Сподіваюсь, у вас все вийшло. Дякую за перегляд і чекаю на ваші реакції.